Я хочу бачити весну, розквітлу, ясну, кольорову, в її обіймах солодко втону.
Вірш «Я хочу бачити весну» написав хмельничанин Артем Задоянчук. Та до омріяної переможної весни так і не дожив. До лав територіальної оборони чоловік приєднався у другий день повномасштабної війни. Згодом поїхав на передову. Пізніше батькові повідомили, що його син рахується безвісти зниклим.
Говорили про те, що був бій, були жертви, була, ну, як би мовити, паніка, їх накрили Д Р Г, вони були з автоматами проти артилерії і не, не могли нічого зробити. Тобто він зник і наші війська з тих позицій відступили. Вже восени, як я казав, звільнили ту територію, ну і наші війська зайшли туди і знайшли ситуативне поховання. Тобто рашисти їх позбирали, те, що залишилось від людей, на купу і присипали землею.
На пошуки тіла та його впізнання знадобилось понад півроку. четвертого квітня Артема Задоянчука поховали у Хмельницькому. Навчався герой у ен ве ка номер дев'ять.
Школа втратила свого школяра. Для вчителів це така ж трагедія. Але для мене, для мене сьогодні це відкриття, що Артем був поет. То наша країна втратила поета. Адже він не один такий. Ще, ще скільки ми загубили людей, які могли би підняти, підняти ще вище нашу країну.
Працював різноробочим. Деякий час разом із дружиною торгував на місцевому ринку. За словами Руслани, чоловік постійно творив і саме на передовій здійснив свою мрію. Написав найкращий вірш, який і присвятив коханій.
А сьогодні не плач, не журись. Буде темно, та це ненадовго. І тихенько за нас помолись.
Найважливішою подією нашого життя став наш син. Пам'ятаю, як ти збирався стати найсуворішим татом у світі, а став його фанатом. Ми росли разом, проходили труднощі. Проте, попри всі наші сподівання, життя виявилося складнішим. Але пам'ятаю твій вислів. Неважливо, що відбувається, ми пов'язані з тобою на все життя. Тебе не важко любити, важко бути без тебе. В голові й досі слова. Пізніше напишу.
За своє життя Артем Задоянчук написав десятки віршів та поем. Мріяв надрукувати власну збірку, та так і не встиг.
Його творчість, вона може увіковічнити як і його, так і його побратимів. Я думаю, ми знайдемо, як видати цю книгу. В архівах там є достатньо багато. Я знаю, що архів є як і в мами, так і в батька.
Збірка поезії Артема Задоянчука побачить світ вже в цьому році. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.